Всім привіт! В даному відео ми поговоримо про те, як можна закрити картку ПриватБанку онлайн. І так, для цього я переходжу в додаток приват24. Далі, коли я зайшов в свій кабінет на головну сторіночку, свайпаю пальцем вліво-вправо і шукаю ту картку, яку я хочу закрити. І так, це в мене ось ця інтернет-картка, вона мені не потрібна, тому я буду її закривати. Як ви бачите, у мене тут уже нульовий баланс. Це, в принципі, основна вимога до закриття картки в ПриватБанку, баланс має бути нульовим. Але ви не хвилюйтеся, тому що навіть при закритті картки із позитивним балансом ПриватБанк вам пропонує кудись ці гроші переказати, або так само пропонує погасити заборгованість, якщо вона є на даній карті. І так, для закриття даної картки онлайн я переходжу в меню даної картки, яке знаходиться справа вверху на карті. Ось така шестерня намальована, нам потрібно на неї натиснути пальцем. І появляється меню даної картки. Для закриття даної картки опускаємося в самий низ. І в самому низу, саме нижній пункт меню називається «Закрити картку». І так, натискаємо на «Закрити картку». І тут я вас прошу звернути увагу на те, що ми закриваємо не просто картку, але ми закриваємо картковий рахунок. За допомогою даної опції ви зможете закрити обрану картку ПриватБанку і всі прив'язані до неї рахунки. Закрити картку можна тільки з нульовим балансом, це те, про що я вам уже сказав. Зняти позитивний залишок або погасити заборгованість ви можете в процесі оформлення заявки щодо закриття картки. Тобто ПриватБанк в будь-якому разі при закритті вашої картки, якщо там є якісь гроші, він запропонує вивести ці гроші на якусь іншу картку. І трошки нижче ми бачимо способи закриття. У мене активний тільки один – закрити усі картки, прив'язані до рахунку. Тобто при закритті даної картки ми закриваємо рахунок разом з даною карткою. А перший пункт, який у нас не активний, він звучить як закрити обрану картку. Тобто, якщо б у мене був один рахунок і до нього були прив'язані кілька карток, я б міг обрати ту картку, яку я хочу закрити. Тобто така можливість також є. Але у мене на даному рахунку тільки одна картка, тому коли я її закриваю, автоматично закривається і рахунок. Якщо було б кілька карток, я б міг закрити одну картку, рахунок та інші картки при цьому залишилися б активними. І так, закрити усі картки, прив'язані до даного рахунку, буде повністю закритий рахунок, включаючи усі прив'язані картки. Далі трошки нижче можна натиснути ось цей повзунок, і нам буде надіслана на емейл довідка про закриття рахунку. В принципі, мені це не потрібно. Я натискаю внизу кнопочку «Подати заявку». І як ви можете бачити, далі ПриватБанк пропонує нам підписати заяву про закриття поточного рахунку. Ми закриваємо повністю рахунок, я вам уже про це сказав. Ну і далі внизу зелена кнопочка «Підписати». Натискаємо на неї. Виберіть, як саме бажаєте підписати документ. Ну, у мене тут єдиний спосіб – це Smart ID, електронний підпис із смартфона, тому я натискаю внизу кнопочку «Продовжити».
Далі ПриватБанк мені пропонує придумати якийсь пароль для Smart ID, тобто це щось нове, придумаємо. Я ввів пароль, який відповідає вимогам ПриватБанку. Далі я натискаю ось тут галочку навпроти «Підписати договір» і внизу натискаю кнопочку «Продовжити». Мені телефонує далі ПриватБанк. Підпис успішно сформований. Картку таку-то закрито за вашою заявкою. Договір по картці успішно розірвано. Картка зникне в меню гаманець протягом 5 хвилин. Натискаю внизу кнопочку на головну, подивимося, як буде зникати ця картка. Мені також прийшло повідомлення в додатку справа. Картку таку-то закрито за вашою заявкою. Окей, назад. Давайте обновимо додаток. Все, картки нема. Навіть швидше, ніж за 5 хвилин, як нам повідомив ПриватБанк. Моя картка універсальна, за нею зразу картка є підтримки, а між ними колись була моя інтернет-картка. Ось так зараз у наш час всього за 5 хвилин можна закрити в ПриватБанку свою картку. І при цьому вам не потрібно нікуди ходити, не потрібно збирати кучу документів тощо. На цьому я вам дякую за увагу. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал, тому що попереду у нас ще дуже багато всього цікавого та корисного.